До весни на припинення вогню в Україні розраховувати не варто. Про це заявив президент Фінляндії в коментарі Associated Press. Він наголосив, що Європа має продовжувати підтримку Києва попри корупційний скандал і попри зиму, яку Москва традиційно використовує для тиску та гібридних атак. Адже, за словами Стубба, Фінляндія знає, що стоїть на кону. Після воєн із Росією країна свого часу втратила десять відсотків території, а після вторгнення Р Ф в Україну остаточно відмовилася від нейтралітету і увійшла до НАТО. Стубб, який має прямий контакт із Дональдом Трампом, використовує ці канали, щоб наполягати на збереженні підтримки України.
I'm not very optimistic about achieving a ceasefire or the beginning of peace negotiations, at least this year.
Я не дуже оптимістично налаштований щодо припинення вогню або початку мирних переговорів, принаймні цього року. Я маю на увазі, що, можливо, якщо ми щось зробимо до лютого-березня, це було б добре.
I mean, perhaps if we get something going by February, March, that would be good. With hybrid warfare, the problem is that you can never stop it completely because it is so unpredictable.
Проблема гібридної війни полягає у тому, що ви ніколи не можете повністю її зупинити, тому що вона непередбачувана, але ви повинні бути в змозі створити оборонні системи та засоби стримування, а далі негайно усувати будь-яку завдану шкоду.
But you have to be able to set up uh, defense systems and deterrence that you're prepared, and then that you can immediately repair any damage that has taken place.
Гадаю, є ще один елемент цієї боротьби, і саме тут, на мою думку, проявляється фінське сісу або спокій, що значить без паніки.
But I do think there's one more element there. And this is where I think Finnish sisu or